Наступне питання: як знайти роботу в Словаччині? Ну, ринок праці та сам процес пошуку вакансій нічим не відрізняється від такого ж процесу, наприклад, в вашій країні, наприклад, в Україні у нас. Да? Тобто процедура та ж сама. Ну, представте, що ви, наприклад, працювали в Києві, а потім ви переїжджаєте, наприклад, до Львова, і вам треба так само знайти роботу. Тобто процедура і дії, вони однакові. Єдине, звичайно, тут є мовний бар'єр, але словацька мова дуже схожа до української. І, як правило, коли ви говорите українською, то вас словаки точно розуміють. І я безліч разів спостерігав, <laughs> наприклад, навіть в банку, якщо як людина задає якісь питання по рахунку, вона <laughs> там наш співвітчизник спілкується українською мовою, працівник банку спілкується словацькою, вони одночасно не переходять на мову один одного, але розуміють один одного дуже класно. Тому, звичайно, коли ви приїжджаєте в якусь іншу країну, дуже добре, коли ви починаєте вивчати мову, і це піднімає ваші бали з точки зору, наприклад, роботодавця, і ви можете знайти вже більший спектр роботи за більш велику платню. Але якщо ми говоримо, наприклад, що як шукати саму роботу, то можна знайти на сторінках з вузькою направленістю. Тобто так само тут є, наприклад, групи, ну, якщо ми говоримо, наприклад, там про б'юті-індустрію, то так само є групи у Фейсбуці, в Інстаграмі, де, наприклад, сидять всі ну, власники, наприклад, цього бізнесу, і так само працівники, які, наприклад, там розміщують свої вакансії або, наприклад, надають рекламу. Знову ж таки, там можна, наприклад, знайти собі ту ж саму роботу. Так само і в IT-сфері, так само і в медицині є такі вузьконаправлені групи. Тобто можна пошук в інтернеті розділити на пошук в вузьконаправлених групах, взагалі в групах тематичні, наприклад, українці в Словаччині, там робота в Словаччині. Да? У нас, наприклад, є наша група на нашій сторінці Slovakia Garant у Фейсбуці, є група «Робота в Словаччині без оплати посередникам», де безкоштовно друкуються купа оголошень. Ми їх не модеруємо, тобто ми не відповідаємо за якість самих цих оголошень і те, що там люди, наприклад, розміщають, але надаємо змогу розміщати всім бажаючим там оголошення, тематичні саме про роботу в Словаччині. І там, ну, на сьогоднішній момент там 57 тисяч підписників, відповідно, так само величезна кількість людей публікує там свої оголошення. Як і тих, хто шукає роботу, так і тих, хто надає ці вакансії, тому знайти роботу достатньо нескладно. Так само є ресурси в самій державі, так само, як у нас, наприклад, в Україні, робота UA там, да, і багато-багато інших. Так само тут в Словаччині є, наприклад, такі ж самі ресурси, де роботодавці розміщують свої оголошення про ті чи інші вакансії. І, звичайно, якщо ви заходите через Chrome, ставите переклад сторінки, ви спокійно можете в своїй рідній мові, в українській, почитати, наприклад, ці оголошення, хоча вони там на сторінці написані словацькою мовою. Можна подати заявку про працевлаштування в агентуру, бо є так само агентури, які займаються з працевлаштуванням. І можна шукати самостійно самому в інтернеті, а можна просто приїхати, Українці мають безвіз, ви можете приїхати і так само тут ходити, наприклад, по закладам, якщо це стосується, наприклад, вашої роботи, ви там чи, не знаю, механік, наприклад, по ремонту автомобілів, значить, ви ходите по станціям техогляду, якщо ви, наприклад, повар, то ви ходите по ресторанам і так далі, так далі, так далі. Тобто так само, наприклад, якби ви це робили в Україні, можна так само звертатися напряму до роботодавця.